Усім привіт! Ви на каналі Буквеник. Радий вас вітати. І сьогодні я хочу спробувати новий формат на цьому каналі, який цікаво дивитись, але насправді мені, зізнаюсь, буде, напевно, важко зробити. Чому важко? Тому що я не вмію читати книжки за день. А це книжка за день. І обрав я для, ці, для цієї рубрики невелику книжку, всього лише сто двадцять шість сторінок. Це «Бракована людина» від Дадзая Осаму. Я не дуже знаю, про що ця книжка, окрім того, що це напівавтобіографічна повість, в якій автор хоче зрозуміти такі поняття, що таке людина і що таке суспільство, і як людина і суспільство поєднуються разом. І все. Це все, що я знаю з анотації, все, що я чув від інших блогерів. Хоча я знаю, що декому вона не сподобалась, поцікавлюсь, чи мені вона сподобається. Приємного вам перегляду і сподіваюсь, і мені, і вам сподобається ця книжка. Як підказує мій rork, я прочитав двадцять відсотків книги, це лише всього лише двадцять п'ять сторінок. Це вступ, передмова і перший щоденник. Що я можу вам сказати? Поки що нічого не зрозуміло. Ну, що можна зрозуміти за двадцять п'ять сторінок, якщо я розумію, що це і невелика книжка, але все одно за двадцять п'ять сторінок не можна нічого зрозуміти. З того, що я зміг за ці двадцять п'ять сторінок зрозуміти, це те, що наш головний герой а, перебуває в такому депресивному, напевно, стані, тобто в нього депресія, і він а, розповідає про своє життя. Тому що перший щоденник, як я зрозумів, зосереджений на його дитинстві, тобто не підлітковому віці, а саме дитинстві, коли йому було десять років. В передмові розповідається про трьох чоловіків, які насправді зображені на цій обкладинці, і перша подія відбувається саме ось на цій картинці, де головному герою десять, і який, який не знає, що таке суспільство, який намагається якраз зрозуміти, як влитися в суспільство, і щоб влитися в суспільство, він стає блазнем. Тобто він вважає, що якщо він буде блазнем, він буде цікавою особистістю для всіх. Що життя інших людей стане цікавішим, на його думку, якщо він буде їх розважати. Тобто він розуміє, що в житті кожної людини він є лише якоюсь другорядною, а то, напевно, і трьохрядною особою, яка ніяк не впливає на їхнє життя. Але він хоче трошки вплинути на їхнє життя, тому він починає їх розважати. І вважає, що це якось повинно вплинути на життя. Ну, загалом це його такі думки.
Чи подобається мені? Ну, знову ж таки, важко сказати, це лише двадцять п'ять сторінок. Поки що непогано, тут навіть я зробив три поміточки собі такі, три цитатки. Що далі буду читати. Повернусь, не знаю, через скільки. Другий щоденник, він також не дуже великий, тому, напевно, скоро до вас повернусь. Ну що ж, я прочитав половину цієї повісті і мені є що сказати. По-перше, хочу зазначити, що для автора жінка – це нижчий гатунок. Ну, ну от буквально він протягом усієї другої частини, другого щоденника, приділяє увагу вже дорослому. Ну, не дорослому, підлітковому і частково дорослому собі, або персонажу. Але це все ж таки напівавтобіографічна повість, тому я думаю, що все ж таки його думки тут знову ж таки зустрічаються. І ось цей персонаж, він зневажливо ставиться до жінок. Жінки для нього це лише якісь пусті оболонки, які не мають нормального нічого, які не вміють виражати своїх думок, які е, лише користуються чоловіками і все ж таке. Але е, сам головний герой не краще, насправді, за той опис жінки, який він використовує. Тому що він невдаха. Давайте будемо чесними, я скажу так, як воно є. Він невдаха. Він не може заробити собі нормально грошей. Він приходить в один ресторан пиячити, але в нього всього лише там десять єн. Наступного разу він приводить свого друга. Цей друг починає робити дуже розвратні речі з жінкою, яку цей головний герой кохає. А потім він каже, цей головний герой, що ну в мене немає такого, знаєте, щоб боротися за щось. Я, ну, ну хай так і буде. Я сидів на цьому моменті і просто таки думаю, ну, чоловіче, то в тебе дуже, дуже великі проблеми. Те, що в тебе депресія, я розумію, але те, що на твоїх очах знущається з тої жінки, яку ти кохаєш, яка тобі подобається, ну, тут вже проблеми. Ем, Там був ще один момент, пов'язаний з цією жінкою, який я вже не буду казати, тому що це вже будуть спойлери, і я не хочу вам спойлерити. Я, звісно, не знаю, чи ви будете це читати, тому що, ну, поки що з того, що я прочитав, я не хочу це рекомендувати. Ще, звісно, половина книжки, але я не думаю, що за ту половину щось тут буде прям таке, що виправдає її. Загалом ось таке. Ще все ж таки я дочитаю і вже повернуся з повним відгуком на цю книжку. Сподіваюсь, це буде не найгіршим прочитаним за те, що я вже встиг прочитати в двадцять четвертому році. Побачимось.
Ну що ж, я завершив читати «Браковану людину» Дадзая Осаму. І я, знаєте, навіть не знаю, <laughs> що вам сказати. В мене такі змішані почуття щодо цієї книжки, тому що насправді єдиним мінусом, який мені в цій книзі є, це дуже-дуже погане ставлення до жінок. Тобто для нього жінка – це другий або навіть, як тут згадувалось, третій гатунок. Тобто вона для нього ніхто. Це пуста оболонка, яка не має своїх власних думок, а якщо і має, то ці думки неправильні і взагалі щось таке подібне. Це мене взбісило протягом усієї історії. Це насправді депресивна книжка, депресивна повість. Якщо вам хочеться щось подібного депресивного, то, звісно, це історія для того. Хоча я бачив рекомендації, що якщо дійсно хочеться прочитати щось про депресивне, то, звісно, краще читати «Під скляним ковпаком» Сільвії Плат. Але якщо вам хочеться щось меншого, звісно, ніж у Сільвії Плат, то це підійде. Загалом, мені сподобалось на три з п'яти. Можливо, якби автор трохи менше приділяв уваги тому, наскільки він ненавидить жінок, що жінки для нього це щось пусте, можливо, було б навіть і краща оцінка, але це точно не п'ять з п'яти, тому що на деяких моментах я розумів, що мені герой подобається, звісно, але на деяких моментах мене герой бісив тим, що він настільки невдаха, насправді, по життю, що все в його житті не склалось так, як він хотів. Але ти ж нічого не робив для того, щоб твоє життя склалось хоча б, хоча б трошки краще. Загалом третя частина, вона була найбільш огидніша, напевно, з всіх трьох. І саме ця третя частина мене змусила замислитись, чи мені подобається ця книжка, чи навпаки, я її просто хочу кинути об стінку і щоб більше її ніколи не бачити. Загалом ось мої такі враження про цю книжку. Я не те, щоб хочу її рекомендувати, тому що, по-перше, це депресивна історія, і депресивні історії важко рекомендувати, тому що не всі готові це читати. По-друге, це, я знову ж таки вам кажу, не дуже гарне інтерпретування жінки в цій книзі, тому що жінка – це ніщо. Загалом ось таке. Це був досить цікавий досвід мені прочитати книжку за день. Звісно, я витратив всього лише три години, але ці три години мені були важко читати, тому що, знову ж таки, я підібрав не дуже прям гарний варіант для читання за день. Депресивна історія плюс неправильна інтерпретація деяких для мене в першу чергу. І було важкувато. Але мені сподобалось. Можливо, іншим разом я прочитаю щось більш легке, більш цікавіше для мене. А на цьому у мене все. Дякую, що дивилися це відео до кінця. Якщо вам сподобалось, то ставте вподобайку, пишіть свій коментар. А якщо вам дуже сподобалось і ви хочете надалі дивитись мої відео, то обов'язково підпишіться, тому що далі буде тільки цікавіше.
Загалом, ось таке. Дякую, що дивилися, і зустрінемось в наступному відео. Бувайте!